Dogs – новий мем-проект, який досить цікаво придумав розподілення поінтів. Все, що потрібно, це зайти та отримати монети за вік свого аккаунту. Залітаємо на ранній стадії і кидаємо друзям. Буквально кілька днів тому запустили бот Dogs, в якому можна перевірити ваш вік аккаунту Telegram та отримати поінти, які потім будуть конвертовані в мем-токен Dogs. Проект за підтримки Notcoin. Зараз йде потужний маркетинг. Ваш рейтинг буде розрахований з віку Telegram облікового запису та наявності Telegram Premium. На даний момент реалізовано функцію підрахунку рейтингу та запрошення друзів, за який ви отримаєте додаткові поінти. Ось що кажуть творці проекту Dogs. Ми раді оголосити про запуск Dogs, монети мема, натхненної не ким іншим, як улюбленим талісманом Дурова – Спотті. Коротка історія. Хто такий Спотті? Спотті, неофіційний логотип та головний талісман ВК, створив Павло Дуров. Цього культового собаку він намалював під час благодійного аукціону на підтримку дитячих будинків, і незабаром Спотті став улюбленим символом ВК. Благодійність та турбота. 100% продажів подарунків на тему Спотті пішли на допомогу дитячим будинкам пригоди Спотті. З тих пір Спотті жив повним пригод життям, ставши одним з перших стікерних персонажів і навіть з'явившись на VK Fest. Час летить, а Спотті виріс і навіть вирушив у космос. Чому собаки? Це не просто ще одна монета мем. Це найрідніша для Telegram монета мем, яка втілює дух і культуру нашої динамічної спільноти. Ми привносимо спадщину Споті у світ криптовалют, створюючи щось цікаве, орієнтоване на співтовариство та унікальне для нас. Приєднуйся до нас. Стати частиною цієї захоплюючої подорожі, ми відвеземо собак на місяць. Якщо ви тут заради мемів, спільноти чи майбутнього цифрової валюти, у сім'ї Telegram для вас знайдеться місце. Активність повністю безкоштовна, не раджу пропускати. Говорять, що за проектом Dogs стоять хлопці з Not. Подем. Додаток пов'язаний з Сашком Notcoin та Володимиром Смеркісом. Друга. Багато контриб'юторів Notcoin почали форсувати історію про Dogs. Третє. Додаток виглядає мінімалістично та стильно, як Notcoin та Blum. Можливо, це рекламний хід. 4. Додаток стає популярним завдяки реферальній системі та інтризі. Менш ніж за 24 години ми досягли приголомшливих 10 мільйонів користувачів. Важливий момент – обліковий запис повинен мати юзернейм, інакше бали можуть не нарахуватися. Посилання на гру в опису.